Вітаю! Показую вам ефект, який зменшує електричну енергію при з'єднанні, наприклад, сонячних панелей і так званих окремих полів або інших генеруючих елементів. Ну, перед вами два електроди, група анод, катод, карбоновий і алюмінієвий електрод, який я з'єднав саморобним діодом Шоттки. Це діоди D9, які я в паралель замотав. І дуже непогано працюють, тому що в них опір всього лише 80 Ом. І так я зараз вам продемонструю цей ефект. Так, тут у мене водичка. Я додаю, роблю її слабеньким електролітом. Я добавив просто солі, щоб електроди краще генерували електричну енергію. Так. Опускаю їх. На відстань один від одного. Так, діодом підключене, цей електрод підключений до наступного послідовно через діод. Тепер робимо заміри напруги. Перший електрод у нас видає, група електродів видає, як бачите, 324 мВ. Наступний 360, 380 нарощується. Тепер тут вже 280, тобто падає на цьому електроді. А загальна напруга 647 вольт. На другому електроді вже 500 мВ. На першому Як бачите, падає 100, 163. Тобто цей перший електрод працює на цей. Я піднімаю його, другий електрод. Як бачите, на першому напруга наростає. Я підняв. На першому 300 мВ. Занурюю його. І відбувається падіння напруги на першому електроді. Йде падіння напруги. Як тільки я піднімаю, напруга на першому електроді виросла. Таким же чином працює і ті ж сонячні панелі. Тобто діод проблеми не вирішує. Тому у нас і горять панелі. Тобто він працює, цей електрод працює в нагрузку іншого електрода. Якщо я зміню, ну, в мене це все знаходиться в одному об'ємі, в одному електроліті. Я вас запевняю, якщо я поставлю два електроліта, процес буде таким же самим. Але